Привіт! Мене звуть Нес, і я рада вітати вас на каналі Рудої відьми. Частіше за все тут говориться про таро, робляться розклади, інколи трапляються відео про книжки, але сьогодні особливий випадок. Сьогодні тут буде огляд на мою авторську колоду «Неідеальний літній оракул» з неідеальної серії. Нарешті, да, встигла до середини літа, це дуже тішить, тому що попри всі затримки, нарешті він тут. Його можна придбати, і сьогодні я більш детально вам розповім про цю колоду і покажу її. Це набір, який називається подарунковий бокс. Що в ньому є? Значить, колода в коробці, книжечка, сет наліпок, ось він, листівочка і мішечок для зберігання. Листівочку я підписую власноруч для вас. Це мій екземпляр для різних зйомок, і логічно, що він не підписаний. Наліпки. Особисто я обожнюю клеїти наліпки в різні свої пленери, в записники, в нотатники. Коротше, вони в мене усюди. І тому, звичайно, до ідеї, що треба додати до оракулу наліпки в подарункову версію, минуло не так багато часу. Наліпки – це не абиякі, це саме зображення з карт. Тут можна побачити і відшукати їх потім на картах. І це теж доволі прикольно. Так, ну, з мішечком все зрозуміло, це льняний мішечок. Раніше в попередніх двох версіях, осінній і весняний, мішечок йшов до кожного набору карт, незалежно від його вартості. А в літньому це змінилося. Мішечок тепер іде лише ось в такому подарунковому боксі. В нього легко вміщається колода і в ньому зручно її кудись носити, особливо поза домом, плюс не всі люблять зберігати в коробочках. Менше з тим, коробочка теж є з якісного картону, доволі надійна. Сама своїми ручками її збирала після друку. Але, звичайно ж, незважаючи на те, що це краще, що взагалі може бути за якістю матеріалу такої товщини та об'єму, бачите, витрушується доволі легко, але сидять там карти щільно. Я не люблю, коли карти в коробках бовтаються, тому, відповідно, робила таку щільненьку. Якщо з нею поводитися охайно та обережно, вона доволі тривало також вам прослужить, в ній можна зберігати карти. Але, звичайно, всі ми знаємо, що картонні коробочки – це перше, що дохне, коли ви купуєте таро або оракул, та, і там 10 років гарантії на неї я дати не можу, на відміну від всього іншого. Тож, ось так. Да, і зараз оракул йде в двох версіях. Це версія стандарт і подарункова. В обох випадках є коробочка. Отак. Так, перш ніж перейти до карти, розповісти про них докладно і всі вам їх показати, і зупинюся на книжці. Писала книжку я. Дизайн робила та сама ілюстраторка, що ілюструвала карти в колоді.
Відповідно, авторка листівки, вона ж Дар'я. Посилання на її інстаграм також буде в описі під цим відео, де ви, звичайно, і мій інстаграм зможете знайти. Що в книжці? Інформація про авторок. Тут інформація про інші оракули серії. Якщо ви ще жодної з них не бачили, то саме на часі знайомитися. Зміст, сторінки пронумеровані і карти пронумеровані, то ви легко зможете за номером карти або назвою знайти, де вона знаходиться. Кожна сторінка книжки має вирізочку зображення з конкретної карти, номер та назву карти, значення і опис. Для мене було принциповим і важливим зробити опис важливою, суттєвою частиною книжки, частиною оракулу, тому це не опис карт в прямому значенні. Це не детальний там розподіл, що от ви бачите там сонечко і травичку зеленого кольору. Ні, мої описи – це маленькі історії, перекази уривків міфів та легенд, моє власне бачення. Вони дають вам настрій карти. Їх можна використовувати для начиток медитацій, наприклад, або просто для того, щоб розширити своє бачення значень карти. Щодо значень, їх кілька на кожну. Наприклад, тут у нас є карта Сонце. Її значення – життєва сила, добра вдача, радість, потужна енергія, що може бути як доброю, так і злою, порада рішуче діяти, враховуючи ризики та перешкоди. Кожна карта містить пряму пораду, тобто це найлегший, найпростіший спосіб використання оракулу, да, перетасовуєте, ставите своє питання, просите поради, вибираєте карту, відкриваєте книжку, ось вам порада. Всі інші значення теж, звичайно, можна використовувати. І чому я писала по кілька значень? Для того, щоб на оракулі можна було ворожити, ну, прям як на колодах Таро, щоб він міг охопити якомога більше сторін життя і тому відповідав на дуже різні питання з різноманітних сфер життя, щоб все це було зручно і можна було його використовувати якомога ширше. Мені це здавалося дуже важливим, тому що я люблю універсальність в інструментах. Ось, книжка також зроблена максимально надійною. Я, звичайно, не закликаю вас проливати на неї каву і активно її жамкати, але ось вона якраз таки років 10 точно <laughs> вам прослужить, а то і довше, я впевнена, що довше, хіба що аж за 10 років втратить, так би мовити, товарний вигляд. Ось. Щодо карт, я не думаю, що я буду коментувати кожну, але я точно хочу вам показати кожну. Оракул літній, як і його Попередники весняний та осінній, має структуру розподілу на три частини. Оскільки в нас літній період – це суцільне світло, да, то ми маємо всі три світлі частини. І перша частина – це те, що відбувається до літи, до свята літи. Ось вона закінчується картою так. І тут я хочу трохи зупинитися, відкласти її окремо. В моїх оракулах присутні три особливі карти, які я називаю картами для загальних питань. Ось зараз я їх всі знайду. Це карта «Так», «Приховане» і «Ні». Вони є в усіх моїх оракулах. І оскільки я зараз вже працюю над наступним проєктом, я можу відкрити, що і в наступному вони теж будуть. Ці карти можна використовувати для тих випадків, коли у вас є прям загальне питання. Ви можете як залишити їх в оракулі, так і відокремити від нього і використовувати як таку окрему міні-колоду, да, з трьох карт, щоб отримати чітку відповідь на загальне питання. Мене ця думка сягнула, щойно я стикнулася з тим, що люди ставлять дуже часто загальні питання до Таро, чого краще не робити і для <laughs> чого його лексика не призначена. І я вирішила, що треба просто створити такі карти і все, і використовувати їх, і вони пройшли успішне тестування. Тому вони є, вони працюють. А літа у нас іде. А взагалі в усіх чотирьох оракулах, зимовий вийде в листопаді-грудні цього року, є карти, які відносяться до певних блоків. Ну, наприклад, є карти всіх вісьмох свят колеса року, ось літа. Є карти, які можна умовно назвати картами вогню. Є багаття літи, вогнище Белтейну, вогонь Самхейну, ну і в зимовому теж дещо буде. Є блоки, які повторюються в усіх чотирьох оракулах, а є ті, які є лише в двох або в трьох. І в мене є така задумка, мрія, якщо хочете, про те, щоб коли людина збере всі чотири оракули, вона могла сісти, розкласти всі карти і відшукати всі ці великодки, всі ці повторення, які я туди заклала. Я ідеалістка, я мрійниця, можу собі дозволити. А що ще можна сказати про літній оракул? Він дуже про Донеччину. Там, де я виросла, він саме про таке виснажливе, випалююче степове літо, загрозливе і прекрасне. І те, яке я люблю і яке я згадую. Він дуже тісно пов'язаний з моїми спогадами про ті часи, коли я там жила. Тому, можливо, ті, хто також жив на Донеччині, вони багато чого в ньому такого віднайдуть. До речі, якщо ви любите не просто користуватися класним інструментом, а якщо вам цікаво про всі великодки, про процеси створення оракулів, про те, що відбувається за лаштунками, все це можна знайти в моєму телеграм-каналі, я також посилання залишу в описі відео. Наприклад, там є про карту дзеркало, нещодавно з'являвся текст, це дуже особлива і особиста для мене карта. І там є історія її появи, якщо вам таке цікаво. Так, далі наступний блок у нас другий був між літою та Лунасою. І після Лунаси, вибачте, є третя частина, да, яка все ще літо, <laughs> але все ще не осінь. А вона охоплює фактично весь серпень. А цей оракул, хоча охоплює саме все колесо року, він ніколи не планувався як такий, який спирається саме на ці крапки. Вони в ньому є, вони є важливими віхами, але це все ж таки 4 сезони, і колоди поділені саме за принципом сезонів. І при цьому кожна карта є магічною в той чи іншій мірі, кожна дуже тісно пов'язана там з різними чарівними істотами, символами, процесами, але в той же час мені було максимально важливо зробити їх впізнаваними, щоб будь-яка людина, яка візьме цей оракул до рук, могла взяти якусь карту, така: о, це ж було в моєму літі, да, там, або в моїй весні, в моїй осені, це ж моє. І я дуже сподіваюся, що я змогла цього досягти. Ну, звичайно, я не можу бути впевнена, що мені це вдалося на 100%. Це можуть сказати лише люди, які вже придбали оракул і ним користуються. Я сподіваюся, що таких буде все більше. Ось, я не коментую в цьому відео і не ставила на меті прокоментувати кожну карту. Логічно, що це було б, по-перше, задовго, а по-друге, це все одно не дасть вам розуміння, що вау, прям точно його треба купити, або він мені точно не треба. Для того, щоб дійти одного з цих висновків, достатньо цілком інформації, яку я в цьому відео для вас вже залишила. Як я й сказала, замовити його можна буде за першим посиланням в описі під відео. Її доступні дві версії. Повторюсь про всяк випадок, бо найчастіше саме цю інформацію пропускають. Значить, першу версію ви бачите перед собою. Тобто все-все-все ось це.
Плюс така сама книжка, але в PDF-файлі в електронному форматі. А версія стандарт виглядає наступним чином. Все таки прибираємо. Листівочка йде в подарунок, тому вона є в обох версіях. Ось це версія стандарт, і до неї книжка в електронному форматі. Тобто основне питання того, яку версію обрати, полягає в тому, чи принципово для вас мати якісно друковану книгу до оракулу. Якщо так, то, звичайно, вам потрібен повний бокс. Ось, я буду дуже вдячна, якщо ви прийдете в коментарі, напишете мені, як вам ця колода, чи придбали її ви чи ні, чи плануєте, чи воно вам не треба, можливо, якісь недоліки, які ви встигли в ній помітити, можливо, ще щось. Мені дуже цікаво почути ваші враження, і в будь-якому разі я буду вдячна за вподобайки, коментарі, підписки і поширення цього відео, бо мені хочеться, щоб весь наклад цього оракулу знайшов собі чарівні руки, опинився у класних людей і допомагав їм, давав добрі поради, працював як слід. Він все це може робити, тому що якщо я щось і вмію робити в цьому житті, то це <laughs> створювати оракули, які працюють. Він працює, це от в цьому я впевнена. Що ж, дякую вам за те, що дивилися це відео до кінця, за вашу підтримку. Дякую окремо. Підтримуйте українське і бережіть себе.